Зачекайте хвилинку. Перш ніж розпочати фінальний випуск, треба сказати кілька важливих, на нашу думку, слів. По-перше, ви, напевно, вже знаєте результат. Рада посіла перше місце у своїй віковій групі і зовсім трохи не дотягнула до абсолюту. По-друге, цей старт був лише важливим, але все ж етапом у підготовці до половинки Ironman 30 серпня. А на цю олімпійку завдання було пройти дистанцію з комфортним змагальним темпом. Ну а те, що вийшло ще й перше місце посісти, це приємний бонус. І ось те головне, про що я хотів сказати. Існує спорт високих досягнень, професійний спорт. Там мета понад усе, і вона досягається потом і кров'ю. А є аматорський спорт, де цілі можуть бути дуже різними. Хтось хоче схуднути, хтось шукає спільноту, хтось хоче вибігти марафон з 3 годин, усі люди різні. І є такі, як ми, для кого спорт – це велика частина життя. Причому життя в насолоду. Для нас тренувальний процес не менш, а часто важливіший за сам старт. Тренування – така ж невід'ємна частина побуту, як і почистити зуби. І попередніми епізодами ми хотіли показати не те, як Рада готується посісти перше місце і всіх перемогти, а те, як спорт може бути і у вашому житті щоденно. Те, як можна будувати спорт у своє життя і жити не заради спорту, а в задоволення. Ну а від першого місця ми, звісно ж, не відмовимося і наступного разу будемо старатися. Займайтеся спортом і будьте здорові. Поїхали на старт.
Я вже доїхала до Києва за скільки? За 5,5 годинок. І зараз їду у велопланету за стартовим номером. Стартові забираємо у велопланеті. Тут аквамен, черга на реєстрацію тріатлона, велопланета.
Ми приїхали їсти пасту, і поки вона готується, я швиденько покажу наш стартовий пакет. Отака сумочка. Ми всі чомусь вибрали однаковий блакитний колір. А у самому стартовому пакеті у нас є прикольна рожева шапочка, капелюшок для плавання. Що тут ще є? Звісно, номерок. Ліпучка для сумочки в камеру скло. Обов'язково треба його не забути вдягнути завтра зранку. Знижка на масаж. Такі стікери від EasyBar.
Наліпка на велосипед, на шолом. Я нарешті спробую гелі 226, але не завтра, вже коли повернусь в Одесу. І ще тут є такі маленькі штучки на обід і на каву. Все.
Приїхали подивитися місце старту, он там вдалеку жовтенькі буйочки, вже сідає потроху сонечко, і тут будемо завтра плити. А отам на буйочках старт. І підходимо до стартового містечка. Зараз все покажу. Вихід із води. Тут ще все монтується. Фінішна арочка. Клас. Аня, привіт!
Привіт.
Поділись, як ти ввечері перед стартом.
Хвилююся дуже насправді, але ну, все чудово. Ми зробили все, що могли, мабуть, навіть більше. Місцева влада нам тут навела красоту, і все буде добре. Єдине, хвилююся, щоб завтра всі на велоетапі поводили себе чемно, пам'ятали про заходи, да? Заходи безпеки на дорозі, і щоб велоетап пройшов максимально спокійно. От, а все інше ми забезпечили.
Клас, дуже рада тебе зустріти, і я думаю, всі-всі-всі спортсмени України дуже вдячні вам за те, що ви в нас є. Дуже вас любимо і цінуємо.
Дякую.
І транзиточка, де будуть велосипеди. Провела вже друзів. І зараз залишилось підготувати вел, наклеїти всі наклеєчки, перевірити всі речі, підготувати харчування, прийняти душ і лягти спатки. Сподіваюсь, буде сьогодні спокійна, тиха ніч. І побачимось вже завтра зранку на старті. Добрий стартовий ранок. Зараз буде сніданочок і нарешті їдемо на гонку. А на сніданочок в мене сьогодні кавуся, не питайте яка, печиво, бананчик, ще перед стартом з'їм батончик. І ось буду ще тут замішувати і напій, і гельчики.
Добрий ранок. Стартує. Речі зібрані, я зібрана. Зустрічаюсь зараз з хлопцями і їдемо нарешті на старт. Хочу собі побажати задоволення, спокою і впевненості в гарному сенсі і показати гарний результат і обов'язково, обов'язково отримати насолоду. Всі-всі-всі збираються на парковочці і скоро підемо в транзитку. Транзиточку підготували, всі готуються. Клас. Транзиточка вже підготована, залишились остання розминочка вже перед стартом і побачимось вже після фініша. Фініш є, я дуже-дуже сильно щаслива, дуже класно. Ой, сподобалося плавання, дуже складний вел, але сподобався і складний біг. Дуже щаслива, дуже задоволена. Здається, зайняла 4-те місце в абсолюті і перше у віковій категорії. Дуже-дуже-дуже щаслива. Дякую хлопцям, які були поруч. Дуже дякую Жені і дякую всім друзям і своїм рідним за підтримку і любов.
Окей, і перше місце здобуває представниця клубу «Hedonism», місто Одеса, Калініна Радмила!
Щаслива і задоволена вирушую з хлопцями додому, до Одеси, до Жені. До зустрічі!